Всім вітання! Помітив останнім часом у будівельних магазинах широко з'явились кабельні наконечники під гідравлічне опресування, зустрічаються також універсальні варіанти зі зривними болтами. Тож давайте сьогодні розберемось, де які наконечники застосовуються, як правильно вибрати та як уникнути типових помилок при монтажі. Почну з міді. Ось такі червонуваті наконечники, вони мають високу електропровідність, мінімальний перехідний опір та хорошу механічну міцність. Призначені тільки для мідних жил. Широко застосовуються у розподільчих щитах та різному промисловому обладнанні, закритих підстанціях. Особливість цих наконечників в тім, що у вологих місцях вони можуть окислюватись, тому найкраще вони підходять для сухих та чистих середовищ. Тепер далі. Ось такі алюмінієві. Бачимо, вони такі сріблясті, це добре помітно, і вони досить легкі і значно дешевші за мідні, але при цьому мають достатню провідність для енергетики. Призначені тільки для алюмінієвих жил. Їх застосовують це кабельні лінії електропостачання, повітряні та підземні, різне щитове обладнання на алюмінієвих кабелях. Перед опресуванням рекомендується зачистити жилу, нанести антиоксидантну пасту, так радять у нормативах для алюмінієвих електричних з'єднань. Міднолужені наконечники – це мідні наконечники, покриті тонким шаром олова. Вони трохи дорожчі за прості мідні, але мають переваги – це стійкість до вологи, різних солей, хімікатів. У вологому середовищі вони служать у рази довші за прості немідні. Їх застосовують у вуличних електрощитах, підстанціях, на промислових об'єктах з підвищеною вологістю. Також це автомобільні силові приєднання до акумулятора та стартера, також це інвертори та сонячні установки. І ці наконечники підходять лише для мідних кабелів. Біметалічний наконечник складається з алюмінієвого ствола та мідної контактної площадки, з'єднаних методом дифузійного зварювання. Ці наконечники потрібні для безпечного під'єднання алюмінієвої жили до мідної чи лудженої шини, клеми якогось обладнання або просто до автоматичних вимикачів без ризику гальванічної корозії. І їх все частіше застосовують на підстанціях, якихось силових щитах або при приєднанні якогось промислового обладнання. Хочу показати приклад дійсно якісного та універсального болтового наконечника, який підходить як для міді, так і для алюмінію, незалежно від класу гнучкості чи типу жили у межах всього діапазону перерізу, який тут вказаний. Бачимо від 120 до 300 квадратів, 13 – це діаметр цього отвору під болтове приєднання. Опресовувати тут уже нічого не потрібно, достатньо закрутити ці болти звичайним ключем до моменту, коли ці головки відламаються, і це забезпечить правильне зусилля затиску і практично виключить якийсь людський фактор, який може виникнути при традиційному опресуванні ось таких наконечників.
Усередині тут уже нанесена антиоксидантна паста, тому додаткова якась підготовка не потрібна. Такі наконечники дорожчі за звичайні, але їх використовують там, де не можна ризикувати, наприклад, на вводах в трансформатори, також це високовольтні комірки, також це відповідальні ділянки кабельних ліній. Монтаж виходить швидким, надійним і не залежить, чи є у вас під рукою гідравлічний прес. Тепер короткі та довгі наконечники. У чому різниця? Короткі наконечники обтискаються одним чи двома пресуваннями, підходять для побутових та щитових робіт, використовуються там, де немає вібрацій, якихось значних струмових навантажень, зручні для місць з обмеженим простором. Що ще важливо, ці наконечники можуть мати різні діаметри отворів під болт для одного й того ж січення. Зверніть увагу, два наконечники на 50 мм квадратних жили. І один має на 8 мм отвір, а інший на 6. Іноді це досить зручно. Тепер зверніть увагу на цей діод, він на 50 А, гнучкий вивід якого закінчується опресуванням такого наконечника. Можна звернути увагу на якісне опресування, зроблене всього в одній точці. Ось так. Тепер щодо таких довгих наконечників, вони мають більшу площу контакту, витримують великі струми і вібрації, забезпечують високу механічну міцність і їх застосовують у відповідальних силових з'єднаннях. Тепер як правильно опресовувати наконечники? Короткі. Достатньо однієї-двох точок опресування, ствол короткий і розрахований саме на такий обтиск. Довгі наконечники опресовуються по всій довжині, кілька послідовних обтисків. Рух преса має бути від контактної площадки до кінця ствола. Чому важливо повне опресування довгого наконечника? Це все усуває пустоти, зменшує нагрів, підвищує відривне зусилля, значно продовжує термін служби цього з'єднання. Такий ще момент, якщо опресувати довгий наконечник лише в одному чи двох місцях, ви фактично зробите з нього короткий і втратите всі його переваги. Тепер, як безпечно з'єднати алюміній із міддю? Є два правильні способи. Перший – це біметалічний наконечник, який я показував, це досить надійний і правильний варіант. Друге – це бронзова або біметалева шайба, яка розділяє метали і запобігає гальванічній корозії. Звичайно, багато хто скаже, я ставлю мідний наконечник на алюмінієву шину через звичайну шайбу і воно працює. Або луджені наконечники ставимо на алюміній вже багато років і теж працює. Так, у більшості випадків це дійсно працює, особливо на невеликих струмових навантаженнях, але виробники Роблять окремі типи наконечників не просто так, кожний із них оптимізований під свої умови роботи. Можна робити як завжди, а можна робити правильно, з мінімальним опором, без корозії, з максимальним запасом надійності. Такий ще момент, чи є різниця між багатожильними та монолітними жилами? Так, але не у виборі типу наконечника, а у техніці опресування. Багатожильні жили вимагають щільнішого рівномірного обтиску, щоб не залишилось пустот. Монолітні жили жорсткіші, вони краще працюють із довгими наконечниками через більшу контактну площу опресування. У всьому іншому правила вибору та монтажу однакові. Тож, в кінці ще раз додам: мідні наконечники для мідних кабелів у сухих умовах, луджені наконечники – це мідь плюс вологе середовище, алюмінієві наконечники тільки для алюмінієвих жил, бажано з антиоксидантною пастою, біметалічні наконечники для підключення алюмінію до мідних контактів. Короткі наконечники – це побут, стандартні задачі, невеликі струми. Довгі наконечники – це великі струми, вібрації, відповідальні вузли. Опресування. Короткі – всього одна-дві точки, довгі – повна довжина опресування.